Всім привіт! Ми з вами знову зустрілись, щоб вчити неймовірно цікаву науку хімію. Сьогодні в нас точно будуть досліди. Отож, час навчатись. Що ми з вами вже знаємо? Знаємо, що явища бувають фізичні і хімічні. Хімічні явища або хімічні реакції – це явища, під час яких одні речовини перетворюються на інші. Під час хімічних реакцій спостерігаються певні ефекти. Давайте їх пригадаємо, це дуже важливо. Отже, поява, зникнення чи зміна забарвлення, утворення або розчинення осуду, виділення газу, поява, зміна або зникнення запаху, виділення чи поглинання теплоти, поява полум'я. Я пропоную вам дослідити деякі хімічні процеси детальніше. Як досліджують хімічні явища? Під час спостереження за хімічною реакцією потрібно з'ясовувати природу реагентів, їх розчинність. Необхідно з'ясувати умови проходження реакції, візуальні ефекти, які супроводжують хімічну реакцію, вигляд та склад продуктів реакції, перебіг, можливий перебіг побічних реакцій та багато-багато іншого. Зараз ми відчуємо себе хіміками-дослідниками і перемістимось в хімічну лабораторію. Ходімо. Давайте проаналізуємо, що ми бачили. Під час цього хімічного перетворення було яскраво видно зміну кольору та виділення газу. Особливо звертаю вашу увагу, що нам здається, що об'єм продуктів реакції набагато більший за об'єм реагентів. Справа в тому, що газ, який виділяється, та водяна пара ніби розпушують один із продуктів реакції зеленого кольору. Дуже часто, не тільки під час навчання, а й навіть в повсякденному житті, ми стикаємось із фізичними явищами, із хімічними реакціями. Давайте тепер не просто дослідимо певний хімічний процес, а спробуємо провести серію дослідів і прокоментувати, що ми побачимо. Отже, я запрошую вас до лабораторії.
Отже, ми з вами переглянули декілька процесів. Щодо першого, ми розчиняли кристали мідного купоросу у воді. Зауважую, що розчин мав такий самий колір, що й кристали, газ не виділявся, полум'я не було. До утвореного розчину ми додали розчин каустичної соди. Що спостерігали? Спостерігали утворення нерозчинної сполуки синього кольору. Зауважимо, що реакція відбувалась за звичайних умов, і на відміну від реагентів, один із продуктів реакції є нерозчинним у воді. Ми спостерігали його у вигляді осаду. Ми маємо достатньо підстав вважати, що це було хімічне явище. Після цього ми нагрівали отриману речовину. Спостерігали зміну кольору осаду на чорний. Це явище також є хімічним, а зовнішнім ефектом, ознакою цієї реакції, є зміна кольору. Очевидно, що ця реакція відбувалася при нагріванні. Досліджуючи хімічні явища, ми отримуємо важливу інформацію, яка дозволяє нам зробити висновки про хімічні властивості речовин. Хімічні властивості залежать від складу і будови речовини і виражаються в тому, що ця речовина взаємодіє чи не взаємодіє з іншими речовинами. Наприклад, розчин мідного купоросу взаємодіє з розчином каустичної соди, але не взаємодіє з піском. За розмаїттям хімічних властивостей науковці роблять висновки про хімічну активність речовини. Велика кількість хімічних реакцій відбувається при нагріванні, підпалюванні речовин. Сподіваюсь, що в цьому відео ви дізнались багато цікавого, але далі буде іще цікавіше. До зустрічі, друзі!